Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 5 вересня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер", в студії Петро Гайдащук. Саме час дізнатись про події сьогоднішнього дня із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Чернівці отримують вакцину від БЦЖ. На Буковині Служба безпеки України вилучила 8 тонн спирту. На цьому тижні до Чернівців завезуть вакцину БЦЖ. Півроку на Буковині цієї вакцини не було. Така ситуація виникла внаслідок того, що багато вакцин, які закуповуються, не сертифіковані в Україні. А процес сертифікації досить довгий. Скільки доз лікарського препарату отримає наша область? Далі у сюжеті.
В кінці минулого тижня ми отримали наказ міністерства. Ось це додаток до наказу. Тут є різні всі області України, в тому числі Чернівецька. Згідно цього додатку ми в перспективі отримаємо 59 580, відповідно тисяч доз, 59 тисяч доз 580 вакцини БЦЖ. Питання в тому, що ми зв'язувалися з поставником. Поставник є Укрвакцина, таке державне підприємство, і орієнтовно в середу ми плануємо отримати вакцину.
Якщо таки в середу, 7 вересня, вакцину буде доставлено, вже в понеділок розпочнуть вакцинацію немовлят, каже Марія Поліщук. Щоправда, доведеться зробити ін'єкції тим дітям, яким не вистачало вакцини впродовж півріччя.
Якщо це, наприклад, центральна районна лікарня, то виглядає це наступним чином. Якщо сьогодні відкривають флакон з вакциною, а флакон 20-дозний, з 20-дозного флакона можна зробити щеплення 10 дітям. Такий принцип. І от якщо, наприклад, сьогодні відкривають флакон, народилося четверо-п'ятеро дітей, яким треба робити вакцинацію, відповідно, дозапрошуватися ще буде четверо-п'ятеро тих, які народилися за ці попередніх півроку і не були щепленими. Така невеличка проблема могла би бути для дітей, які народилися які старше 2 місяців, тому що за старими наказами їх щеплять після реакції МАНТУ. Однак ми маємо лист роз'яснення з Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє всім дітям до 6 місяців включно, якщо вони живуть в сім'ї, яка не має туберкульозу, Робити щеплення без реакції МАНТУ.
Тому наступний місяць буде досить напружений, зазначає Марія Поліщук.
Такий напружений буде, звичайно, перший місяць, коли нам треба буде щепити тих, що народилися, тих, що не щеплені, але я так думаю, що після першого місяця така напруга спаде.
Ольга Бочулинська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях впроваджують у медичних закладах систему попереднього електронного запису. До нового року, якщо не буде проблем з під'єднанням систем поліклінік до інтернету, кожен чернівчанин зможе, не виходячи з дому, записатись на прийом в потрібний йому день та час до потрібного спеціаліста. Як працює система, презентували сьогодні у другій міській поліклініці.
Комп'ютерний сайт невдовзі буде мати кожна поліклініка міста, розповів начальник міського управління здоров'я Ігор Незборецький. Пілотну систему запустили у другій поліклініці, потім буде третя, перша, дитяча поліклініка і обидві жіночі консультації. Бажаючи записатися на прийом, заходять на відповідну сторінку, обирають лікаря, передивляються бажану дату і час, і якщо все влаштовує, вводять своє ім'я. Організатори попередили можливі незадоволення тих, хто не реєструвався і прийшов на прийом живою чергою.
В кабінеті лікаря-терапевта, приходячи на робоче місце, він вже ознайомлений, знає, що, наприклад, з 16:30 до 17:00 вже є онлайн-запис. І виставляється інформація на дверях лікаря-терапевта, що з такого по такий час, щоб пацієнти, які як жива черга приходячи, вони знали, що приймаються пацієнти, які були записані в онлайн режимі. І ні в коєму разі талон на прийом до лікаря реєстратурою не буде виписаний на той час, коли відбувся онлайн-запис. Талонна система обов'язкова, це затверджена форма, це наша статистична звітність, її ніхто не відміняв.
Першим пацієнтом, який вирішив спробувати себе в цій системі, був міський голова. Він записався на прийом, прийшов в поліклініку і без черги отримав потрібне йому обстеження.
Я не буду говорити, який тиск.
Трошечки підвищено.
Це буде таємниця, медична таємниця. Але треба зробити кардіограму, окулістом би прийти. Ні?
Кого?
Окуліста, не Да.
Да.
Це би треба цього зробити.
В експериментальному режимі онлайн записатися до терапевта можна щодня, але час для цього у кожного спеціаліста лімітований – 1 година 15 хвилин на кожного пацієнта. Решту часу медики приймають у звичному режимі. Ми поцікавилися у відвідувачів поліклініки, чи потрібна їм така інновація.
Щоб не чекали в черги, через інтернет це набагато краще.
Ну, я не маю взагалі інтернету вдома. У мене немає.
У майбутньому електронний запис планують пов'язати з карткою чернівчанина, і тоді все стане ще простіше. Програмне забезпечення розробляли наші буковинські програмісти, і тому воно обійшлося набагато дешевше, аніж вже існуючі аналоги. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Раніше нічого не робили, бо не було грошей. А тепер гроші є, а робити все одно не хочуть. Такими словами підсумував попередню сесію міської ради чернівецький міський голова Олексій Каспрук. З початку місяця пільгові категорії чернівчан вже могли користуватись половиною маршрутів міського транспорту безкоштовно. Але депутати міської ради не дають на це дозволу. Чому саме, Олексій Каспрук розповів журналістам.
І з 1 вересня десятки тисяч пільговиків могли на 17 маршрутах їздити безкоштовно на дачу, в місто, в лікарню. На сьогоднішній день цей механізм депутатами не прийнятий. Кажуть не так, неправильно. Як правильно, не кажуть. Завтра розглядається питання. Якщо приймають, ми готові найближчим часом забезпечити укладання договорів і розпочати перевезення людей. Якщо не укладають, я просто хочу, щоб громада знала, що є політична сила, це рідне місто, яка в опозиції до міського голови і живе по принципу «чим гірше, тим краще». На цю політичну силу орієнтуються декілька депутатів з фракції «Свобода», декілька депутатів з фракції «Самопоміч», декілька депутатів з фракції «Батьківщина». Їхнє завдання – показати, що в місті все погано і проблеми не вирішуються. Тому все блокується.
Крім блокування безкоштовного проїзду пільговиків, депутати міської ради також не дають місту розвивати комунальний транспорт, повідомив мер. Рішення про закупівлі додаткових автобусів для того, щоб ставити їх на маршрути, також блокують. Натомість, каже Олексій Каспрук, є кулуарні домовленості між самими перевізниками.
У нас немає автобусів, ми оголосили конкурс як влада. На сьогоднішній день на всі маршрути подалися ті всі перевізники, що були. Вони домовилися між собою. Вони розділили між собою маршрути. І на 19-й, і на 10-й подається Багіра. І інший перевізник туди не лізе. Так що має зробити міська влада? Знову визначити Багіру перевізником, на яку скаржаться тисячі чернівчан вже багато років?
Місто повинно мати 15-20% на ринку перевезень, наголосив Олексій Каспрук. Тоді перевізники не будуть шантажувати страйками. Ще одне неприйняте рішення стосується виділення НЕФКО грошей на модернізацію державних установ. Школи, садочки та лікарні повинні бути утеплені і оновлені відповідно до світових стандартів. Це дозволить економити чернівцям 16 мільйонів гривень на рік на опаленні. Але
На сесії принципово депутати не виділили 300 тисяч гривень для того, щоб ми могли почати робити кошторисну документацію на ремонт цих приміщень. 100 мільйонів нам Європа дає, а 300 тисяч ми не виділяємо. Блокуємо проект і валимо. Та репутація Чернівців як європейського міста, з яким можна працювати, вона робилася багато-багато років. Цю репутацію можна втратити за Один тиждень. Один прийом в дипломатичному корпусі в Києві, де посли між собою поговорять і скажуть, в Чернівцях, вибачте, влада з придур'ю, вона не виконує свої зобов'язання. І все, крапка, на роки. В співпраці, в допомозі, в можливостях для нашого міста.
Ще одне питання стосувалося Ростислава Білика, педагога ЧНУ, чиє ім'я пов'язують з організацією підкупу студентів на останніх виборах. Міська рада не захотіла звернутися до президента, Кабміна, генерального прокурора та Міністерства юстиції з проханням розібратися в ситуації, що склалась. Олексій Каспрук заявив, що він і сам може це зробити.
Можна говорити що завгодно, але всі чернівчани знають, що підкуп відбувався в величезних масштабах. Знають це ті, хто брав гроші, знають це ті, хто відмовлявся від грошей і голосував по совісті. І якщо це питання вирішиться таким чином, як воно вирішується сьогодні, це означає, що все інше просто марна трата часу. Коли за бабло можна буде купити голос, це означає, що є депутат, який бере, витрачає шалені гроші, щоб стати депутатом. Навіщо? Щоб красти, щоб мати можливість потім це бабло відбити, щоб брати хабарі за виділення земельних ділянок, за розкрадання бюджетних коштів. Коли за бабло можна буде купити рішення суда, справедливість або покарати когось, це означає, що марно загинули люди на Майдані, марно гинуть сьогодні люди на Сході. Розібратися в ситуації. Був підкуп чи не був, винний Білик чи не винний. Якщо він не винний, то це означає, що студенти його брехали, їх треба притягти до відповідальності. Або студентів хтось примусив його брехати. І їхні вироки, якщо підкупу вдруг не було, ну це ж смішно, да? То їхні вироки незаконні, значить мають відповісти ті представники прокуратури, міліції, судді, які виносили студентам незаконні вироки.
На наступному зібранні, яке відбудеться вже у вівторок, 6 вересня, депутатам буде надана можливість повторно проголосувати за усі ці питання. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями у Сторожинецькому районі під час викопування колодязя загинув чоловік, якого засипало пластами глини. Що стало причиною нещасного випадку? Про це далі. Днями у селі Снячів Сторожинецького району під час того, як двоє чоловіків проводили роботи по викопуванню колодязя, після того, як було застосовано екскаватор, один з чоловіків спустився в яму, щоб вибрати породу вручну та більше заглибитись. Неочікувано трапилось декілька зсувів ґрунту, накривши чоловіка з головою. На місце були викликані рятувальники.
При прибутті на місці було встановлено, що людину засипало. На протязі деякого часу проводилися роботи щодо відкопки людини, але, на жаль, Людина під час загинула.
За попередніми даними, чоловік перебував під завалом близько 2 годин. Для того, щоб витягнути його тіло, знадобилось 3 години. В загиблого залишилась дружина та двоє дітей. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині прикордонники виявили значну партію контрабандних цигарок, які намагались перемістити через кордон. 26 ящиків з тютюновими виробами, які намагались переправити через державний кордон, виявили нещодавно прикордонники Чернівецького загону. Під час здійснення моніторингу прикордонний наряд помітив автомобіль, який прямував у бік рубежу. В ході проведення затримання двоє громадян, які знаходились в автівці, помітивши прикордонників, залишили транспортний засіб та почали тікати. Наразі проводяться подальші перевірочні заходи. Власник автівки встановлений. Автомобіль та виявлені сигарети передали представникам Національної поліції, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. 8 тонн спирту вилучила з тіньового обігу Служба безпеки України на Буковині. Вантажівку, яка перевозила контрафактний товар, правоохоронці затримали в одному із сіл Сокирянського району. За повідомленням прес-служби УСБУ в області, під час огляду авто працівники контролюючих структур виявили 39 пластмасових бочок зі спиртом ємністю 220 літрів кожна. За попередньою оцінкою, вартість спирту становить понад 1 мільйон гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення походження спирту та організаторів відправлення. За кілька днів чернівчани зможуть знову зануритись в українську та світову літературу. З 9 по 11 вересня наше місто прийматиме вже сьомий міжнародний літературний фестиваль «Меридіан Черновіц». Цього року центром поетичних читань, презентацій та дискусій стала 75-та річниця розстрілів у Бабиному Яру.
Черговий фестиваль готували довго та особливо прискіпливо, кажуть організатори. Тому вже цієї п'ятниці чернівчани зможуть по-справжньому насолодитись поезією, музикою та графічним мистецтвом.
Фестиваль був для нас дуже особливим. Робили ми його дуже довго і дуже уважно, прискіпливо. Цього року були певні обставини, які робили підготовку і менеджмент фестивалю складнішим, але ми радіємо щиро тому, що у нас все вдалося. Загалом ми приготували для вас понад 25 подій фестивалю в найрізноманітніших локаціях міста, детальніше про які ми сьогодні розповімо, і розповімо зв'язок між ними і чому саме їх ми обрали для фестивалю.
Відповідно до теми розпочинатимуть фестиваль у Бабиному Яру у Києві, на місці розстрілу більш як сотні тисяч євреїв. Після чого читання відбуватимуться в серці Ісуса, на єврейському кладовищі Чернівців та на інших локаціях. Щодо гостей фестивалю, очікують чимало молодих поетів з Швейцарії, Австрії, Ізраїлю, Румунії та Німеччини.
З Німеччини, наприклад, будуть переважно молоді поети. Це буде Моніка Рінк, поетеса, яка пише надзвичайно складні вірші, надзвичайно складна і густа метафорика Даніеля Данц.
Вона також доволі сучасна за своєю стилістикою і поетикою.
Крім поетичних вечорів у Чернівцях відбуватимуться презентації, виставки, музичні перформанси та головне дискусії, кажуть організатори. Одним з головних питань залишається участь буковинців у трагедії Бабиного Яру.
Люди за національною ознакою, які своїми руками в кількох поколіннях збудували оце все місто, вони були винищені лише тому, що вони були народжені від єврейської мами. І ми маємо другу сторону. Була націлена політика на те, щоб дискредитувати український рух національний і звинуватити український національний визвольний рух.
Відкриватимуть міжнародний фестиваль поезії у п'ятницю, 9 вересня об 11:30 у Мармуровій залі університету. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом "Чернівці". На все добре, хай щастить!